Вітаю вас на каналі Lawyer-expert. У сучасному світі значна кількість документів створюється та зберігається в електронній формі. Крім того, дуже часто сторони досягають домовленості щодо купівлі-продажу товарів чи надання послуг у спосіб переписок в месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp. Але чи можуть такі електронні документи та переписки бути визнані судом як докази у справі? Далі я дам відповідь на це питання. Важливо розуміти, що таке електронні документи та електронні докази і яка між ними існує різниця. Електронні документи – це будь-які документи, які створені за допомогою комп'ютера чи іншого електронного пристрою та збережені в електронній формі. Наприклад, це електронні договори чи копії електронних договорів, електронні накладні, переписки електронною поштою. Електронні докази – це електронні документи, які відповідають певним вимогам та можуть бути використані у суді на підтвердження або спростування певних фактів. Щодо відповідності вимогам, то докази мають бути належними, допустимими, достатніми та достовірними. Отже, для того, щоб електронний документ став електронним доказом, він повинен бути належним, містити інформацію, що стосується предмету доказування у справі, допустимим, отриманим у порядку, що не порушує закон та права людини, достовірним, таким, що дає змогу встановити дійсні обставини справи, достатнім, містити достатньо даних для встановлення певного факту. Таким чином, електронний документ автоматично не є електронним доказом. Він обов'язково повинен відповідати певним визначеним критеріям. Щодо електронного листування у месенджерах, то воно може бути визнано судом як доказ, але за певних умов. Наприклад, якщо листування у месенджерах або електронною поштою може підтвердити факт поставки товару, та якщо з нього чітко вбачаються умови поставки, асортимент товару, його ціна та інші умови договору. Водночас слід пам'ятати, що електронне листування само по собі також не є автоматично доказом. Його потрібно підтвердити в судовому порядку. Для цього потрібно довести достовірність листування, встановити, хто був одержувачем, хто відправником, час надсилання повідомлень чи листів. Якщо з урахуванням певних обставин суд дійде висновку, що е, така переписка чи листування е, дають можливість встановити е, особу відправника-одержувача та е, може підтвердити певні факти, суд може визнати е, таку переписку чи листування доказом і надати такому доказу оцінку у сукупності з іншими доказами у справі. Отже, електронні документи можуть стати електронними доказами у суді за умови додержання вимог щодо їх належності, допустимості, достовірності та достатності.
А електронне листування та переписка при правильному оформленні та підтвердженні можуть бути доказами, зокрема, факту поставки товарів. У описі до відео ви знайдете посилання на практику, судову практику відносно цього питання. А я вас прошу поставити лайк, якщо інформація для вас корисна, і підписуйтесь на канал Lawyer-expert для того, щоб в подальшому переглядати відео, які можуть мати значну користь для ведення вами бізнесу. Всього найкращого!